Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та успішного розмноження любимих рослин з допомогою живців. Отож, у нас сьогодні аграрний гороскоп нарізання та укорінення живців рослин на травень двадцять п'ятого року, час київський. Перший період дуже такий гарний, це в нас зростаючий місяць в Діві, укорінення шикарне. Починається цей період з двадцять другої години п'ятого травня і до кінця доби, тобто у нас є дві години п'ятого травня. шостого та сьомого травня всі двадцять чотири години, дві доби можна займатися цим важливим ділом. І восьмого травня з нуля годин до шостої години ранку, не пізніше, будь ласка, далі місяць без курсу, а це поганий час. Наступний період Козоріг, спадаючий місяць, починається теж період п'ятнадцятого травня з двадцять другої години ночі. І до кінця доби шістнадцятого травня всі двадцять чотири години, сімнадцятого травня всі двадцять чотири години, вісімнадцятого травня з нуля годин і до шостої години ранку. Далі місяць без курсу. Ці періоди дуже схожі в цьому місяці, і Діва, і Козоріг, початок о двадцять другій годині і завершиться о шостій годині ранку. Ну що ж, бажаємо вам успішного розмноження ваших любимих рослин. Щастя вам та здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Будьте всі здорові!